Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, до нас сьогодні на заняття з математики завітав ось такий сіренький вовчик. І він хоче, щоб ми йому допомогли. Йому треба 6 шишок назбирати. Давайте йому допоможемо. Ось ми прийшли з вовчиком на галявину, де багато шишок. Давайте йому допоможемо зібрати. Йому треба зібрати 6 шишок. Давайте порахуємо зразу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте ми ще раз з вами порахуємо, скільки шишок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці, дітки. Дякую вам. А ось ще цуценя. Воно прибігло до лісу, де багато ось листочків. Давайте йому теж допоможемо зібрати 6 листочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4. І тут два листочки. 5, 6. Дякую вам, дітки. Молодці. Дітки, давайте ще раз з вами порахуємо до 6. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер давайте порахуємо з вами назад. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Дітки, вам звірі подякували за те, що ви їм допомогли справитися із завданням. Дякую вам за увагу. До побачення.